Костопільська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування отримала обладнання та меблі від благодійників. Це вісімнадцять медичних ліжок, чотири функціональні ліжка, тумби, кушетки, матраци, холодильник, принтери. Як зазначають у закладі, підтримка меценатів була вкрай необхідною, а залучити їх вдалося Давиду Дідуху.
Ми дуже вдячні благодійникам, адже наша лікарня вперше за довгий час отримала меблі, техніку і таке інше. Мені вдалося налаштувати роботу з благодійними організаціями. На чолі з новим директором ми будемо далі, далі залучати допомогу для оновлення нашої лікарні. Надіюсь на дальшу співпрацю з благодійними організаціями.
Отримати меблі, техніку і обладнання лікарні вдалося завдяки одразу декільком організаціям. Благодійники із різних країн об'єдналися і підтримали Костопільську лікарню.
Перша благодійна організація – це Австрійська асоціація. В перекладі її назва звучить як поєднані, об'єднані серця. Друга – французька, французький благодійний фонд допомоги Україні. Третя організація – це Український благодійний фонд «Уявіть Україну». Четверта організація – це німецька консалтингова компанія «Primus Consulting», яка допомагає пошуку необхідного устаткування. І юридичне супроводження юридична, міжнародна юридична компанія.
У лікарні встигли не лише прийняти, але й розмістити отримані меблі у відділеннях. Вже наступного дня ліжка розподілили по палатах. Їх зручність оцінили і пацієнти, адже раніше в закладі були переважно металеві ліжка.
Дякуємо благодійним організаціям за надання допомоги. Ліжка, які ми отримали, розміщені вже в терапевтичному відділенні і в реанімаційному відділенні. Люди перебувають в значно комфортніших умовах. Попередні ліжка були дуже негарними, старими, на яких було складно перебувати хворим людям. Також ми плануємо частину ліжок розмістити в реабілітаційному відділенні, в якому будуть перебувати військовослужбовці.
Завдяки підтримці благодійних організацій в Костопільській лікарні покращують умови перебування пацієнтів. Масштабні зміни розпочали після нещодавньої зміни керівництва закладу. А зараз усі зусилля будуть спрямовані на облаштування реабілітаційного відділення для українських воїнів. Костопільська БЛІЛ має статус кластерної лікарні, тож це є обов'язковою умовою. У лікарні сподіваються на підтримку благодійників та міської ради в цьому питанні. Людмила Жук, новини Рівного.